Пам'ять – це не просто частина історії. Пам'ять – це наша совість, біль, наша гордість. Пам'яті наших дідів, батьків і старших братів, пам'яті вічно молодих солдатів і офіцерів, що мужньо боролися з ворогом і перемогли, пам'яті тих, хто поліг смертю хоробрих, пам'яті всіх, чиї серця опалила Друга світова війна, присвячується.
Минуло 79 років із тієї травневої ночі, коли замовкли останні постріли гармат. Настала тиша, прийшов мир, довгоочікуваний, вистражданий, оплачений найвищою ціною, ціною крові і сліз. Якою дорогою ціною далася перемога? Скільки життів забрала та страшна війна, скільки доль зруйнувала вона.
У вогнище війни було втягнуто 67 держав, 80% населення земної кулі. Друга світова війна тривала довгих 6 років. Вона пронеслася над величезними територіями Європи, Азії та Африки і охопила 40 океанів.
Лихо й страждання, які пережили люди, незмірні. Війна нагадує про себе тисячами обелісків і братських могил. Вони – святиня нашої пам'яті сьогодні.
Це лихо не оминуло і нашого села. З 1941 по 1944 роки у селі Степанці під час окупації було зруйновано 230 хат, вивезено до Німеччини 300 осіб цивільного населення, забрано із селянських господарств 670 голів худоби.
У Степанцях розташувалась німецька комендатура, а також діяла початкова школа, керована німецькою адміністрацією. У Другій світовій війні брали участь 562 жителі села, з них 358 нагороджені орденами і медалями. 2 лютого 1944 року село було звільнене від німецької окупації.
Сьогодні Україна у вогні. Знову ллється кров українців, цивільного населення та воїнів, які мужньо захищають рідну землю від агресора. Але ми віримо і робимо все для того, щоб наблизити нашу перемогу.
Ми переможемо, бо захищаємо батьківщину. Ми переможемо, бо відстоюємо право жити у вільній державі. Ми сильні, ми вільні.
А до слова запрошуємо настоятеля церкви Успіння Божої Матері, священника Православної церкви України, протоієрея Сергія.
Христос
воскрес!
Дорога молодь, дорогі викладачі, мешканці нашого славного села Степанці. Хочеться згадати, знаєте, слова стареньких людей, коли з ними спілкуєшся, вони завжди казали: «Сину, сину, все можна прожити. Головне, щоб не було чого? Війни». Тому що війна – це не тільки велике горе, приносить велику біду, страждання, але забирає в людей саме найцінніше, найдорожче, що дав Господь – життя. Але люди доброї волі, люди мужні, хоробрі, повстають проти світового зла. І сьогодні, в День пам'яті та примирення, пам'ятаючи ті лихоліття, пам'ятаючи ті страждання, які приніс український народ в тому числі, тому що 10 мільйонів загинуло в роки Другої світової війни. Пам'ятаймо їх, пам'ятаймо в своїх серцях ці події страшні. Шануймо новітніх героїв, наших новітніх героїв, які на стороні правди та добра, на стороні захисту нашої землі України, нашої держави, наших родин, кожного з нас виборюють в цій нелегкій боротьбі перемогу. Багато хто віддав своє життя в цій нелегкій боротьбі. Вшануємо і їхню пам'ять. І все робімо для того, щоб принести в цей світ, бути промінчиком світла, принести іншим добро, милосердя, допомогти, проявити свою турботу, любов, підтримати наших воїнів. Але всі, хто поліг і в роки Другої світової, і віддав своє життя в цій новітній війні проти українського народу, вшануймо молитвою. Вічна їм пам'ять, вічна їм шана. Помолімося за упокій їхніх. Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни. Прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще молимо за упокоєння усіх, хто віддав своє життя за незалежність нашої України. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Пам'ять, вічная пам'ять, душі їхні во благих водворяються, душі їхні во благих водворяються, во благих водворяються. Пам'ятаймо, що після самої найтемнішої ночі настає що? День. Якщо ми бачимо, що тимчасово сьогодні зло якось перевершує, пам'ятаймо, що Ісус Христос є джерелом життя, Він переміг смерть. Пам'ятаймо, що добро завжди рано чи пізно перемагає зло. Але від наших дій залежить багато чого, коли ми допомагаємо, служимо. І сьогодні в цей нелегкий час допомагаємо нашим воїнам, які там на передовій, і молитвою, і підтримкою. І коли ми телефонуємо їм, вони завжди розуміють, за кого вони стоять на передовій. І Господь їх оберігає і благословляє. Шануймо пам'ять завжди усіх, хто загинув в роки Другої світової, поліг в цій новітній війні, віддав своє життя за Україну, хто боровся і віддав найцінніше своє життя. А ми щоб пам'ятали і не забували. Христос воскрес!
Найдовша хвилина, найтихіша, найсумніша. Солдатські душі. Вони дивляться на нас з небес і журавлями пролітають над нами, сумно курличучи в небесній далі.
Шануймо пам'ять тих, хто загинув в роки Другої світової війни, хто звеличив нашу землю, героїв Небесної Сотні, воїнів та всіх загиблих у війні, що точиться з 14-го року, за правду, справедливість, свободу, цілісність та єдність нашої держави. В молитві пом'янімо всіх тих, хто не повернувся з тієї проклятої для всього світу війни.
Запрошую всіх присутніх покласти квіти до пам'ятного знаку.
Ми пам'ятаємо, якою страшною трагедією для українців була Друга світова війна. Ми пам'ятаємо, що агресора зупинили спільними зусиллями об'єднані нації.
Ми пам'ятаємо, що той, хто захищає свою землю, завжди перемагає. Ця пам'ять робить нас сильнішими. Вона – запорука неминучості нашої перемоги сьогодні.
Божого благословення всім нам та мирного неба. Дякуємо всім за увагу.
Дякуємо за увагу.